Друзі, всім привіт! Так, в цьому відео зберу нарешті акумуляторну таку базу. Зараз буду підварювати акумчики. Придбав ось таку БМС, балансир такий, білу БМС. Все туди буду прилаштовувати. Так що, значить, поїхали. Це вже новий корпус. Здається, третя версія. Ну, версія там вже, мабуть, що п'ята, а третю, яку я надрукував. І поки що зауважень до неї ніяких немає. Так що планую на ній лишитися. Це такі трошки вм'ятинки від того, що я попередній корпус намагався їх туди прилаштувати. Ну, поставив, а потім корпус вже дав остаточну таку усадку, і вони там просто зацементувалися. Ось так що довелося їх трошки нажати ногою, п'яткою. Так, ну що, зараз низ перелаштую і буду паяти. Все. Поїхали. Значить, згори буде одна перемичка. Ну, десь так вистачить. Вистачить і з головою. І знизу дві. Зараз надується він, ще не надувся, 3,5 вольти треба п'ятірочку накачати. Так що ще хвилин 10. Також приїхали мені з Аліка ось такі знов плати. Це я вже їх взяв на Аліку. І щоб вони просто не лежали, то із залишків 5G надрукував корпуси.
Все підготував і буду також клеїти. І нарешті думаю, що буде вже в мене невеличкий сайт, потрохи щось туди буду додавати. Такий невеликий каталог, і лінки там будуть. І нагадую, що на скачування STL-ки цього корпусу будуть в Телеграмі, і якщо буду мати час, то і на сайт викладу. Ну, трошки треба доробити його ще. Так що ось таке три штукенції на коротких таких хвостиках в мене були. Дороблюю. Так, це елементи. Це 33 138, це 32 140. Да, 32 140. А що ті, що ті, в принципі, сюди стають ідеально. Ну, я такий зробив зазорчик, тож тут ще можна їх якимось матеріальчиком. Ну, тут я каптоном заізолював додатково, тому що попередній був корпус, ну, нічого, трошки попадало. Ось він, довелося його трошки розточити, але сюди воно дуже-дуже щільно заходить. Тут треба ще його обробляти, щоб щось з нього було. Тому що дав він дуже сильно таку усадочку. Ну, нічого. Залазить, але ці не хочуть. Це 33, вони трошки більші на 1 мм. Навіть ці дуже щільно ставали сюди. Так. Жду, чекаємо, поки набирається. Напруга потрібна, і буду варити. Так, набрав напругу. Перемички зробив ось такі. З такими отворами під дроти БМС та балансира. Поїхали напаювати.
Так, готово. І в принципі, так, тут я прибрав ось ці кути, щоб можна було витаскувати, виймати все. Щоб воно що з однієї сторони, що з іншої вільно виходить. Так, наступним зробимо БМС-ку сюди. Отак от вона буде заходити. Зараз зачищу дроти і підпаяю. Так, БМС-ка піде сюди і, мабуть, що вниз трошки спуститься. А от цю штуку поки що не знаю. Може, їх на двосторонній скотч ось так от. У мене є достатньо такий товстий скотч. Одна на одну заліпити, де й все. Не знаю, зараз, коротше, подивлюся, поки підпаюю дроти сюди і... Так, підпаяв я всередину, щоб воно легко сюди заходило і не заважало. Так, тепер що треба зробити? Помітити дроти. Так, це у нас перший, одна риска. Це у нас другий, дві риски, третій, три і четвертий.
Все зараз. А, ще що можна зробити? Підготувати ось ці контакти. Так, тут я паяю на ортофосфорну, тому що вона дуже швидко дозволяє розтіктися припою. Зараз щось треба взяти.
Щось треба взяти. Так буде. Все, є контакт. Зараз ще трошки набере, розгазується. Все ідеально. Супер.
Ну, все, зараз маю вирішити, що куди буду підключати, або ж взагалі його ось таким чином встановити. А це сюди на двосторонній фігануть. Так, ну не знаю, зараз буду приміряти, наступним кадром побачите. Так, це у нас друга. І тут має бути десь друга. 2 і 2 єсть. 2 і 2. Незручно, конечно, так паятись.
І четвертий піде сюди, але так, невеличкий безлад. Значить, треба, звісно, було балансувальну плату просто обрізати, ну, зробити коротку і одразу припаяти до БМС-ки. Так от, тому що дуже багато друтів виходить, але, ну, це така перша версія, нехай буде. Версія 0.1.
Так.
Ух ти. Ага, через олово шарахнуло. Тут можна загнути. І ще тут є контакт. Так, і тепер мінусову. Можна її коротшу зробити, дуже довго. Отак от. Ну, начебто і все. Зараз гарно все тут спакую, під'єднаю і вже наступним кадром побачите результат. Так, ну в мене вже тут повне, повне м'ясо відбувається. Купа дротів, купа всього. Значить, під'єднав я зарядний порт до виходу з БМС. Ось такі дроти. Ідеально, звісно, сюди було б поставити діод Шоттки, тому що тут на виході, ну, також зараз напруга, тобто цей порт як і на зарядку, і на розрядку буде працювати. Але поки в мене в наявності діода немає, тож як є. І кнопочку зробив. Зараз її буду під'єднувати, запаювати. Да, трошки незручно тут паяти, тому що потім я сюди не накину гвинт. Можна перевірити, чи працює кніпочка. Працює.
І тепер, чи вдасться мені посадити його на гвинтик, чи не вдасться? Мабуть, що прийдеться. Так, прийдеться перепаювати. Угу. А може і ні. Ну, давай, рідненький, давай. Дуже воно тут все щільно, звісно. О, есть контакт. Есть контакт. Є. Супер. Просто. Так, і зарядний порт так само треба спіймати. Є. Фух. Дуже воно тут і щільно все заходить. Так, це вихід на мінус. Да, це капець, звісно, скільки дротів. І сюди ще один до плюса. Да, це щось неймовірне. Коротше, процес треба ще продумати збірки, тому що дуже незручно все так збирати. Треба робити до цих кнопок якісь клемники і через клемники вже працювати, тому що ну, так збирати це нереально. І тут трохи такого намудрив, але ж воно працює. Не по феншую. Все, кніпочка. Зараз спіймаємо напругу. Агінь. Збираю і Мабуть, що не в цьому відео вже я завершу. Це таке перше відео, ну, тестове, назвемо так, тому що було мені цікаво, як піде ця збірка. І, ну, коротше, мені не дуже сподобався сам процес. Зараз я тут все вже затисну, все приховаю, поставлю його ще не зібраним на зарядку, дам йому десятку ампер, подивлюся, що тут по температурах буде. Ось, ну, а так, вже наступну збірку на ось цих елементах, то я якось її, ну, трошки перероблю, тому що мені не дуже подобається, коли отакий процес. Дуже воно якось засрато вийшло. І наостанок трошки відео, яким чином я хочу збирати кришки. Це так, перша тестова. Зараз побачимо, що воно буде. А ну, 3. Пробило. Пробило. Три стрічки тут. Ну, я її поставив імпульс. Давайте спробую 40 поставити. Так, воно хоч не пробиває наскрізь, поки ні. Не пробиває. Супер. Так, ну, 40 це багато. Давайте все ж таки зупинимось на 25. Переживаю, щоб не пропалити. Не хочеться. Ну і ще останню. <clears throat> Так, тепер друга сторона.
Ну, поки все добре. Так, швидкий контроль. Все окей. Все, тепер що я хочу зробити? Ізолюю. Є в мене така стрічка. Так, тепер каптончик. Ідеально сюди текстоліт підкинути, але зараз прямо немає під рукою. 0,5. Якщо у вас є, то це було б ідеал. Так, що тут просто побільше на середину, там, де буде контакт. Ну що, я так думаю, що цього має вистачити. Ну і нехай ось таким чином все буде. Ну, має триматись. Ну, на всяк випадок ще кину один сюди шар стрічки. Все, бімба. Так. Раз. І зараз бризги.
Я так сильно-сильно притискаю. Може, так і не варто, але мені здається, що так надійніше буде. Так, ну, неначе. Ох ти. Ні, так ненадійніше. Електрод вилетів. Ну і що? Ех ти ж, зараза ти така. О, єсть. Так і запишемо. Сильно не притискати. Так, і що, де лупаням тут? Так, тепер ця сторона. А тут треба пробити аж три шари стрічки, тому я ставлю імпульс 35. Давайте можна зменшити. Ну, начебто все ціле, нічого не пропалилось. Все ідеально. О, тут трошки тепленьке. Все, тепер це на епоксидну смолу можна заливати. І це вже буде та частина, котра буде сидіти на батарейному блоці. А вже та частина, в якій будуть, ну, там всякі там USB-шки, ліхтарики, коротше, навантаження, то вона вже буде з захистом від переполюсовки. Тобто, щоб якщо у вас зсувається або так щось, або так, щоб воно просто було захищене. Ось, а так, ця частина нижня, от вона отака максимально простенька. Плюс-мінус по діагоналі. Тобто ви можете або так ставити, або перевернути так, і все одно полярність буде збережена. Тобто буде все правильно. Все, це вже точно в цьому відео останній кадр чи сцена, я не знаю, дубль. Все, дякую, що підтримуєте, дякую за ваші відгуки. Все, миру вам.